You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner. 'Cause I'm the winner. Am I awake or am I dreaming? So far gone, I won't look back. And when I move, there ain't no stopping me. You're pushing me up to the top. I saw the clouds looking angry, but then the sky reads my mind. And when I space out, I see the possibilities unfolding the way that I want. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You cut me loose. You make me win in every way. You show me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You show me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner. Yes, I'm the winner.
Відновлюємо дихання, вдих і видих. Добре і повільно. Руки вгору, вдих і видих. Ще руки вгору, вдих і видих. Дорогі діти, сьогодні розбираємо з вами переміщення волейболіста на ігровому майданчику. Не забувайте, що виконуємо переміщення у стійці волейболіста. Будь ласка, повторюйте за мною рухи. І так, стійка волейболіста. Трохи присіли і робимо приставний крок вправо. Один, два, стрибок, зупинка. Переміщення вліво. Раз, два, зупинка. Ще раз, два, стрибок, зупинка. Раз, два, зупинка.
More effective writing can you manage at work? You may use the job one for example.
Тепер зробимо переміщення трохи вперед і назад, також приставними кроками. І так, трохи відійдіть назад, так, щоб у вас було місце попереду. Стійка волейболіста. І починаємо з лівої ноги, рухаємося по діагоналі. Приставний крок, зупинка. З правої ноги по діагоналі. Приставний крок, зупинка. Так само рухаємося назад. Приставний крок, зупинка. І справа приставний крок, зупинка. Спробуємо ще раз. Давайте почнемо з другої ноги. І так, стійка волейболіста. З правої ноги по діагоналі рухаємось. Раз, два, зупинка. Раз, два, зупинка. Рухаємося назад. Раз, два, зупинка. І раз, два, зупинка. Добре. І тепер уявіть, що у вас є м'яч, і ми будемо котити м'яч по підлозі, виконуючи переміщення по ігровому майданчику. І так, присіли, нахиляємось до м'яча і котимо його трохи вперед по діагоналі. Один, два, зупинка. В іншу сторону. Один, два, зупинка. Переміщення назад. Один, два, зупинка. І переміщення ще раз назад, зупинка. Тобто ми перекочуємо м'яч по підлозі. Ви бачите, що ноги у нас знаходяться в напівзігнутому вигляді і або положення, і виконуємо в такому стані переміщення.
Якщо б ми виконували переміщення в залі, то можна було б виконати переміщення, наприклад, вперед, коли учень, ваш партнер або вчитель підкидає м'яч, і вам потрібно м'яч прийняти на стегно. Наприклад, переміщення вперед під м'яч, переміщення назад. Знов переміщення вперед під м'яч. І виходимо з цього положення. Дорогі діти, сьогодні ми виконуємо комплекс вправ на швидкісній драбині. У нас є стрічки, лінійки, ми імітуємо координаційну сходинку. І так, виконуємо сьогодні вправи по п'ятнадцять-двадцять секунд. І буде між підходами, між вправами пауза відпочинку. І так, перша вправа. Ми заходимо внутрі квадрату, приймаємо положення напівзігнуті ноги, напівприсід, руки зігнуті в ліктях і виконуємо наступну вправу. Відводимо праву ногу на носок і повертаємось в вихідне положення. Відводимо в положення. При цьому ліва нога у нас завжди в цій вправі, вона зігнута. І так, приготувалися, стійка. Ноги разом, напівприсід, руки зігнуті в ліктях, ліву ногу не випрямляємо. Право починай. Навантаження зараз на ліву ногу. Ще. Час. Ноги разом і виконаємо з лівої ноги. Вправо починай. Ще. Час. Наступна вправа. Вихідне положення те ж саме. І зараз, тримаючи постійно ліву ногу зігнуту в коліні, виконуємо рух правою ногою вперед і назад. Увага! Руш вперед, назад. На носочок. Тримаємо рівновагу. Намагайтеся не зачепити ваші лінійки. Ще трохи. Час.
Виконаємо ту ж саму вправу, але лівою ногою. Виносимо ногу вперед, назад на носок, вправо починай. Також двадцять секунд. Намагайтеся втриматися на нозі і намагайтеся не здвинути, не зачепити лінійки або стрічки. Час. Відпочиваємо, можна розслабити ноги. І наступна вправа. Вихідне положення те ж саме, ноги напівзігнуті. І зараз працюємо правою ногою. Підводимо ногу в сторону, вперед і назад. Право починай, в сторону, вперед, назад. В сторону, вперед, назад. І продовжуємо. Ліва нога зігнута в коліні. Не випрямляємо ногу. В сторону, вперед, назад. Час. Відпочиваємо. Приймаємо вихідне положення для виконання вправи з лівої ноги. Так само виконуємо рух ногою в сторону, вперед, назад. Зверніть увагу, ваші плечі нахилені трохи над носочками для вашого стійкого положення, щоб вам було зручно стояти на опорній правій нозі, вона зігнута під час руху. Вправо починай, в сторону, вперед, назад. В сторону, вперед, назад. Закінчили рух, відпочиваємо. Наступна вправа вже знайома нам. Ми забігаємо в наш квадрат, починаючи з правої ноги, почергово права, ліва, і вибігаємо назад. Тобто вперед, назад, вперед, назад. Намагайтеся також переступити ваші лінійки, щоб ви їх не зачепили. Приготувалися. Право починай.
Ще трохи. Час. Відпочиваємо. Можна підняти руки вгору, вдих і видих. Ще руки вгору, вдих, видих. Будь ласка, слідкуйте за своїм самопочуттям, за вимогою вашого організму. Відпочивайте. Поки ви трохи ще відпочиваєте, наступна вправа. Вихідне положення, стоячи внутрі квадрату. Виконуємо почергово вихід з квадрату. Права, ліва і повертаємось. Права, ліва. Раз, два, три, чотири. Зверніть увагу, ваші плечі в наших вправах завжди трохи нахилені вперед. Для вашого стійкого положення вам буде легше виконувати всі вправи. Приготувалися. Вправу починай. Ще трохи. Час. Відпочиваємо. І наступна вправа така. Стійка перед квадратом. Почергово забігаємо в квадрат. Права, ліва. І ще раз робимо рух вперед. Права, ліва. Повертаємось назад. Права, ліва. І ще раз назад. Права, ліва. Тобто два кроки вперед, два назад. Приготувалися. Вправо починай. Ще. І час. Можна зробити вправи на відновлення дихання. Ще руки догори, вдих і видих. Руки догори, вдих і видих. У кого поруч є вода, можна зробити один-два ковтка, не більше.
Наступна вправа. Становимось збоку від свого квадрату, так, щоб у вас квадрат був, ну, наприклад, зліва. Таку вправу ми вже колись виконували. Піднімаємо ліве коліно і виконуємо два кроки в квадрат. Раз, два, а третій через стрічку вліво крок і піднімаємо праве коліно. Раз, два, три. Раз, два, три. І так далі. Приготувалися. Квадрат у вас з лівої сторони. І піднімаємо ближче до квадрата вашу ногу. Ну, в даний момент у мене ліва нога. Вправо починай. Раз, два, три. Без високим підніманням стегна. Час. І відпочиваємо. І відпочиваємо. Руки догори, вдих, видих. Руки догори, вдих, видих. Зараз дуже легка вправа. Ставимо праву ногу внутрь квадрата, ліва залишається поза квадратом. І будемо виконувати стрибки зі зміною ніг. Намагайтеся не зачепити свої лінійки. Приготувалися. Вправо починай. Час. Відпочиваємо. Відпочиваємо. І наступна вправа теж дуже легка. Ми становимося лівою ногою в квадрат, а права за стрічкою справа. І виконуємо стрибки на напівзігнутих ногах вліво і вправо. Тобто стрибки на двох, ноги нарізно. Увага, руш.
Ще трохи. Час. Розслабляємо ноги, відпочиваємо. Піднімаємо руки догори. Розправляємо легені. Вдих, видих. Ще руки догори, вдих, видих. Далі руки догори, вдих і видих. Ще руки догори, вдих і видих. На сьогодні наше тренування закінчено. Дякую за урок.